Прийшла відзняти ще цей сорт, поки так яскраво на дворі так гарно сонечко вийшло. Спірея Gold Flame. Схожа на Little Princess. Теж жовта, жовта, справді Gold, справді дуже, справді Flame, тому що приріст у неї оранжево-красний. Росте цілий день на сонечку, тому така яскрава жовта. У мене вона в довільній формі, я її не стрижу, тільки перший рук вис, як висадила. Ось тут два молодих прирости від корня. Хочу, щоб була в довільній формі. А вже пізніше будемо стригти. Помітила таку цікавинку на одному із пагінців. Ось такі листочки. Дякувати Богу за таку красу в моєму садові. Думаю, що це якийсь цінний і щасливий знак. Якась мутація дійсно, дійсно дуже-дуже гарна. І з вами поділюся. Ось таке в неї сусідство з конюшини декоративної. Для людей, які бажають сад оформити у жовтому кольорові, це просто необхідність. Спірея Gold Flame і спірея Golden Princess. Це будуть яскраві п'ятна на ціле літо. Ще ж вона і квітує. Дуже цікаво. Дуже. Ось така краса. Конюшинка посередині зелененького кольору, а обідок її, бачите, який багряно-багряно-красний. Дуже виглядає дуже красиво разом. Тут іще Вероніка. Вероніка, до речі, сама тут <laughs> взялась. Теж в цьому році, все в цьому році садилося. Ось така краса. Така.